Я вас вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий пальчик. Він може бути в нас на рукавицях або на мітенках, це вже за вашим бажанням, а я вам лише покажу, як зробити ось такі додавання на цей пальчик. Цей спосіб мені подобається, як сидить така рукавиця на руці, вона дуже зручна, і також її можна носити якось таким чином, тобто, щоб з лицевої сторони, <laughs> якби з зовнішньої сторони було видно ці додавання, або ж ось таким чином носити. Мені більш подобається так, щоб з внутрішньої сторони, а тут у нас не було таких доріжок. Але це, повторюю, що однаково зручно сидить така рукавиця, цей пальчик, що на одній руці, що на іншій. І давайте подивимося, як це в'язати. Так, у мене є ось така манжета невеличка, я її зв'язала, це в мене будуть мітенки. В'язати цим способом можна з будь-якої пряжі, це вже на ваш розсуд. Я в'яжу з бобінної ангори у два складення. Щодо кількості петель, вам треба запам'ятати, що коли ви набираєте петлі, у вас повинно бути така кількість петель, щоб половина від загальної кількості ділилася на 2. Тобто в мене набрано 32 петлі, половина від цього це 16 петель, вона ділиться на 2, буде по 8. Ось таке правило. І коли ви вже зв'язали потрібну вам манжету, починаємо робити додавання. Так, і ось моя кількість петель, вона поділена на 2. І я, нехай це в мене буде внутрішня сторона моєї долоні. Я відраховую, тут в мене загалом 16 петель, і я ставлю маркер перед двома останніми петлями в цій половинці. Тобто всього в мене 16, я відрахувала 14 і після цього поставила маркер. Ще дві петельки в мене з цієї сторони. Зараз в'яжемо з вами до цього маркера.
Так, останню петельку я пров'язую перед маркером, і тепер треба зробити додавання. Можна це зробити ось таким накидом і в'яжемо далі до кінця цей ряд. У другому ряду ми не робимо додавань, а лише пров'язуємо всі петлі, включно з доданою. І зараз подивимося, як же нам її пров'язати, щоб не було ніяких там в нас непотрібних отворів. Так, дов'язую. Так, ось мій накид. Треба його пров'язати схрещеним, тобто за ось цю стінку, за передню. Так, трошки ось так підтягую, притримую пальчиком, щоб було зручніше, і заводжу туди спицю і пров'язую. Так, і в'яжемо цей ряд до кінця. Дов'язали ряд до кінця, другий, в третьому нам знову треба додати одну петлю перед маркером. Тобто треба запам'ятати, що завжди ми будемо додавати петлі саме перед маркером. Так, дов'язуємо до маркера і знову ми робимо накид. Перезняли. Так, дов'язали до маркера і знову накид. Пересняли маркер, в'яжемо далі. В наступному ряду знову пров'язуємо цей накид перехрещеною петлею. Ви можете додавати петлі іншим будь-яким способом, яким вам зручно, але головне це робити всі додавання однаково, пров'язувати. Тобто, якщо ви вже почали робити накид, то і далі всі 10 додавань треба зробити таким самим чином. Так, я дов'язала ряд до кінця і в'яжу наступний четвертий ряд без додавань. Якщо ви почали робити там ці додавання з протяжки, наприклад, це, мабуть, мій улюблений спосіб, то і надалі треба його робити таким самим чином, щоб абсолютно однаково у вас виглядали всі ці місця додавань. Так, знову я пров'язала перехрещеною і в'яжу далі. І таким чином ми робимо 10 додавань, можна зробити 12, це вже на ваш розсуд, залежно від Залежно від того, з якої пряжі ви в'яжете. Якщо це зовсім тонка пряжа, то зрозуміло, що будете ви робити більше додавань, оскільки ви і набирали більше петель. Але ось для такої в мене це щільність виходить десь 350 метрів на 100 грам товщина пряжі, то я додаю 10 разів. Ну, у мене, в принципі, рука, ви бачите, <laughs> маленька. Можна додавати 12, 14. Ось таким чином в'яжемо далі. Ну що ж, в мене вже зроблені всі додавання. Тепер треба ті петлі, які ми додали, це 10 петель в моєму випадку, перезняти на якусь ниточку або там ще на якусь булавочку. Я зазвичай перезнімаю на маркер, мені так зручно. Так, дов'язую я вже новий ряд, де ми не будемо робити додавань. Так, тут перед маркером треба відрахувати 10 петель. В'яжу далі, перед маркером в мене повинно залишитися 10 петель. Так, 2, 4, 6, 8, 10, ще 2 пров'язую. 1, 2. Тепер ці 10 петель, це, власне, ті, які я додавала, я їх просто знімаю, так, щоб не втратити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дві петельки в нас тут залишаються після маркера, власне, як і повинно було бути. І тепер ми їх просто пров'язуємо, нічого тут не додаємо. Гарно тут затягуйте, щоб не було там відстані. І тепер в'яжемо далі таку довжину, як вам потрібно. Тобто, якщо це мітенки в'яжемо, щоб пальчики закривало настільки, наскільки вам потрібно. Якщо це рукавиці, то, зрозуміло, в'яжемо на ту довжину, яка нам потрібна, закриваємо все. Це робимо самостійно і побачимося з вами, коли будемо в'язати пальчик.
Ну що ж, <clears throat> переходимо до в'язання пальчика. Я пересняла петлі, які в нас залишені на пальчик, на спиці. І тепер беремо ниточку. У нас є ось таке місце, де, ну, так, немає в нас петель. Тут нам треба підняти дві петлі з однієї сторони і дві з іншої. Я підіймаю там таку перегородку і пров'язую її перехрещеною. І ось тут ще одну підіймаю і пров'язую перехрещеною. Дві є, пров'язую ці петлі. Ой, втратила одну ниточку. Так, пров'язую 5 петель, які у нас були на маркері або на ниточці. Так, тепер пров'язую ці 5 петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер з цієї сторони також треба підняти дві петельки. Так, ось так, давайте подивимося. Ось десь ось тут я її так в іншу сторону, ось так перехрещеною пров'язую. Ось так одна, і треба підняти іще одну. Так, десь ось тут. Дивіться уважно, щоб підхопити, якщо в декілька ниточок в'яжете, щоб всі підхопити. Так, і пров'язала схрещено, перехрещено. Тепер в'яжемо пальчик настільки, наскільки вам потрібно, і закриваємо там тим способом, який вам зручний. Я в'яжу мітенки, тому не до кінця в'яжу палець. І зараз з вами перейдемо до вив'язування додавань на другій рукавичці або мітенці на іншу ручку.
Ну і, власне, друга мітенка або рукавичка. Я зв'язала манжету такого розміру, як мені потрібно. Ось у мене початок ряду. Я пров'язую дві петлі, ставлю сюди маркер, і після цього маркеру, власне, я і буду робити додавання петель. І наступні там 10, точніше, якщо наступні, то 9 разів я буду додавати петлі саме в цьому місці, після цього маркера. І, відповідно, коли я додам необхідну мені кількість, в моєму випадку це 10, у вашому випадку може бути якась інша кількість. Після цього маркеру ми цю кількість петель, яку додали, і відкладаємо на пальчик, тобто перезнімаємо або там на якусь булавку, або на ниточку, ну, зрозуміло. Тобто пальчик в нас починається саме після цього маркера. Так, ось я дійшла до цього місця знову, дві петлі пров'язала і додану петлю я пров'язую схрещений цей, як він, накид пров'язую схрещеним. І наступного разу знову в цьому ж місці додаю петельку. Сподіваюсь, що я зрозуміло вам пояснила. Ну, власне, я не буду повністю показувати знову пальчик, знову як там відкладати ці петлі. Я думаю, що все тут вже зрозуміло. Тобто після маркера ту кількість петель, яку ми додали, ми знімаємо на ниточку, це і буде наш пальчик. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, що цей спосіб вам сподобається. Обов'язково спробуйте його. І побачимося з вами в наступних відео.